Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося Гуляйполе. Гуляйполе, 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 Гуляйполе. Дивимося Гуляйполе. Дивимося, що буде в Гуляй... на Гуляйполі в тому напрямку відбуватися. Ну, дивимося Гуляйполе. Так, Гуляйполе. Що буде відбуватися? Давайте подивимося до кінця січня і потім ще лютий подивимося. Так, що буде відбуватися до кінця січня на Гуляйпольському напрямку? Слухайте, ну у них є бажання, ну, тобто, прям капітальне бажання його забрати. У російців, звичайно. Хм. Ми. Дивіться, ситуація на... в Гуляйполі дуже складна. Прям дуже. Обстріли будуть постійно. Руйнування, я не знаю вже, що там можна руйнувати тому бідному Гуляйполі. Вони будуть обстрілювати наші позиції, тому що наші позиції в Гуляйполі здаються регулярно. Якась падлюка і не одна. Вона здає ці позиції, і найголовніше, що ця падла ще живе там. А, далі. Позиції здаються. Люди, ну скажу так, люди зневірені. У людей не, ну, не вистачає коштів, тому що тут проблема саме коштів іде. Далі, руйнація, причому страшенна руйнація. Бомбитимуть вони те Гуляйполе, довбатимуть його як, ну просто для того, щоб була гола земля. От просто. Знаєте, взять не візьмуть, але пробуватимуть ставити на коліна. Чи візьмуть вони Гуляйполе? Ні, дивіться, Гуляйполе не візьмуть, тому що падає карта «Страшний суд». Ні, не візьмуть, але біди наробити нароблять. Біди нароблять це однозначно. Вони вже її наробили за одинадцять місяців, скільки ж можна. Тому біди буде, буде багато. І цивільні будуть страждати, і військові. Там жертви є, і багатенько жертв. Десь, можливо, вони підійдуть до Гуляйполя, десь, десь дуже близько будуть, можливо, така ситуація. В Гуляйполі будуть пожежі.
Але нічого. Той період буде покладено, закінчиться той період. Русня буде просто, просто труп на трупі. Туди вже лізуть, знаєте, такі наступи, туди вже лізуть. Все, що, все, що не підготовлене, ну просто, ну от діти, мені хочеться сказати, діти. Діти, які от, яких от вивели, от взяли і забрали, і вивели. Ну, тобто десь ну, вісімнадцять-двадцять п'ять років до тридцяти це ну, діти, розумієте, не підготовлені, не маючи, от вони йдуть попереду, а всі останні йдуть позаду. Але ми вибиваємо їхні боєприпаси там, розумієте? Ми вибиваємо весь той арсенал зброї, яка є. І виходить так, що ці діти просто йдуть, ну, фарш. М'ясо фарш. Оце тому вони будуть лежати. Я не оправдую цих дітей. Абсолютно. Я вважаю, що вони самі винні. Тому там буде битва дуже серйозна. Будуть відправлятися підкріплення нашим хлопцям. Да, підкріплення буде нашим хлопцям, і там буде воно надходити як зброя, так і якісь, ну, буде дуже багато, дуже хороше підкріплення, і я думаю, що там нічого такого, от прям взагалі захоплення Гуляйполя я не бачу. Але от в січні вони ще будуть довбати капітально. Давайте подивимося лютий місяць. Лютий місяць Гуляйполе. Я не бачу, щоб воно взагалі, як, знаєте, як, як кнопка стоп, хоча б пауза була в цьому напрямку. От я її не бачу. Що буде у лютому по Гуляйполю? Давайте дивитися. Вони знову будуть наступати, знову бомбить. Ми. Ой, а у нас тут хороші карти виходять. Єдине, що мені не подобається, що теж все рівно будуть втрати з нашого боку. Але ми стоїмо, нам тут просто дуже хороша така карта, двійка чаш, що ми будемо, знаєте, як у нас буде чим боротися, як боротися, але все рівно будуть жертви. Чи візьмуть вони Гуляйполе? Мрії є. Мрії, ну, і вони будуть кидати ресурси всі, більше ресурсів для того, щоб взяти його. Але ніфіга не вийде. Тут вісьмірка мечів, тобто у них плани є, а як це зробити? От кидають вони тих чмобіків, і що далі? Ні. Візьмуть.
Дивіться, всі їхні оці е, питатися, що вони, що, що вони будуть е, хотіти взяти, все це буде відбито. Все буде відбито і нічого вони не візьмуть. Ні. Це буде все зупинено, бачите? Хочуть взяти, але їх зупиняють. Хочуть взяти, але їх зупиняють. У них нема стільки ресурсів. Ми їх там поставимо на рога. Все буде відбито. У лютому місяці все буде відбито. І я так думаю, що ми в лютому місяці десь там теж підемо в наступ, тому нічого їм там не світить. Так. Дякую вам дуже за те, що ви були зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки і всього вам найкращого. Не забувайте підписуватися і ставити, писати коментарі, робити репости. Якщо хтось хоче, щоб я подивилася індивідуально, пишіть мені, є всі мої контакти під відео. Краще в Телеграм, так швидше. І всього вам найкращого. Україна вже перемогла. І дуже дякую, що ви зі мною.